Ключовими питаннями, над вирішенням яких учасники громадської ради працюватимуть у другому півріччі, стануть питання вишколу кваліфікованих кадрів та вироблення ефективної системи збору скарг і побажань від пацієнтів, які часто нарікають на якість надання медичних послуг.
Друге питання. Приймати участь у роботі атестаційних комісій при управлінні охорони здоров'я з атестації лікарів та молодших медичних проаналізувати.
Водночас і медики потребують захисту своїх прав.
Каже, захист пацієнт, пацієнт, пацієнт. Да, пацієнт, відповідно, потребує захисту, але від кого? Це таке питання риторичне і, відповідно, необхідний захист медичних працівників, тому що є, багато є безпідставних скарг, багато є безпідставних звернень, тому що хтось комусь щось не вподоби був або не так сказав.
Питання ж викорінення корупції серед медичного персоналу можна вирішити такими шляхами.
Говорять, що у закладах проходить такий собі, мовити, бізнес наших лікарів. І ми би хотіли дійсно перевірити і подивитися, провести моніторинг, може десь опитування. І з цього питання випливає ще одно – проведення моніторингу державних закупівель у закладах охорони здоров'я області. Сюди відносяться і також тендери, тендерні закупівлі.
Також учасники засідання визначилися з кандидатурами, які представляють громадськість в атестаційних комісіях при управлінні охорони здоров'я. Вимоги до кандидатів наступні.
Має взяти директивні документи, положення про атестацію, положення про ту спеціальність, яка буде атестуватися в тій комісії, щоб знати кваліфікаційні вимоги до першої, до другої, до вищої категорії і всі інші питання, які відносяться атестації, терміни атестації, особливості, які курси проходити, то все треба знати.
Вже під час наступних засідань активісти мають на меті розглянути можливість залучення додаткових коштів у медичну сферу області, адже їх за сучасних обставин бракує.
Я ще нічого не зробив, але ви мені палки.